Що стосується дронів, знаєте, перша операція з морськими дронами відбулася 29 жовтня 2022 року. Ми разом з хлопцями Служби безпеки України, підлеглими пана Василя Малюка, здійснили перший вихід морських безекіпажних систем і зайшли в бухту Севастопольську. Я зайшов туди, тому що я її знаю, я там народився. Це була перша історична подія в новій сторінці війни на морі. Минуло 3 роки. Звісно, що тактика застосування морських дронів змінюється, противник адаптується, ми змінюємо свою тактику застосування. Технології повинні рухатися вперед. Якщо ми не будемо рухатися вперед, ми не зможемо перемагати. Що таке військово-морські сили? Військово-морські сили – це великий організм, потужний, який, як людина, складається з великих частин. Як у людини голова, рука, ноги, все решта, там серце, душа. Так і військово-морські сили мають надводні сили, підводні сили, морську піхоту, одну з самих великих, великих по кількості зараз і потужності морських піхот в Європі на даний час. Я вам відкрою секрет. Тому що наші морські піхотинці зараз знаходяться на дуже важких напрямках фронту від сходу до півдня. Те ж саме стосується морських дронів. Да, це вони внесли певну перемогу на морі в тому числі. Але сказати, що тільки завдяки цьому це відбудеться, це неправда. Це сказати, що на полі бою ми відмовляємося від матроса, солдата і пускаємо тільки дрони. І вони зроблять на суходолі всю війну. Так не буде, правильно? Те ж саме і на морі. Да, вони є складовою військово-морських сил, і наших друзів з інших сил оборони, Служби безпеки, ГУР. Але сказати, що тільки завдяки цим дронам ми можемо контролювати море, це неправда.